Вітаємо вас, шановні батьки! До вашої уваги добрі поради на тему «Чому художня діяльність-це суперсила вашої дитини?». Клей на руках, а пластилін на підлозі? Ножиці загадково зникли. Вітаю! У вас росте маленький творець! Художня діяльність – це не просто розвага, а справжня майстерня розвитку. І неважливо, що саме дитина робить – ліпить, малює, вирізає чи будує з паперу. Головне, що вона створює щось нове. Вирізає та клеїть – це не просто про веселу безладність, а важливі навички, які формуються під час роботи з ножицями і клеєм. Дитина тренує увагу, адже треба точно вирізати, щоб не порвати папір, а також координацію рухів. Поєднати шматочки за допомогою клею не так просто, як здається. Весь цей процес вимагає концентрації та точності, що потім допоможе дитині в навчанні та повсякденних справах. Малювання – це цілий світ емоцій. Коли малюк бере в руки фарби або маркери, він не просто створює малюнок, а вчиться виражати свої почуття та переживання. Він може намалювати радісну сонячну галочку чи сумну хмаринку. І це чудовий спосіб розвинути емоційну грамотність. Крім того, малювання стимулює уяву. Дитина фантазує, створює нові світи, придумує персонажів і сюжети. Ліпить – це чудово, тому що ліплення з пластиліну чи глини – це не тільки весела діяльність, але й чудове тренування дрібної моторики. Пальчики дитини працюють, формується сила та точність рухів, що є основою для розвитку письма в майбутньому. А ще ліплення вчить терпіння. Не завжди все виходить з першого разу, і дитина вчиться не здаватися, навіть коли щось не клеїться або ламається. Конструювання з паперу – це чудовий спосіб для дитини тренувати логічне мислення та просторове сприйняття. Вона вчиться правильно складати деталі, орієнтуватися в схемах і продумувати, як краще з'єднати частини, щоб отримати потрібний результат. Такі заняття допомагають дитині зрозуміти, як все влаштовано навколо, та розвивають її креативність. Тож не бійтеся розкиданих клаптиків паперу та слідів пластиліну на столі. Це не безлад, а процес народження маленького генія.